Mm, no.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Я Раїса, і сьогодні я починаю брати участь у новому тижні, тижні визволення спиць. Цей проєкт, цю ідею <clears throat> започаткувала Олена Буганова. Посилання на канал Оленочки і дівчат, які беруть участь в цьому тижні, в цьому проєкті, лишу в інфобоксі.
Я залишу
І ось ви бачите, вже, напевно, неодноразово цей топ, топ із буретного шовку. Я в'яжу вже спинку. Перед я зв'язала. До речі, після прання нічого не косить. Ну, так мені здається. Зараз здається, що полотно трошки косить. Ну, видно навіть понизу, що він ось. Я тут по краю зробила такі доріжки з цієї, з цієї сторони спутанки. Якось, щоб обіграти, по-перше, низ, там спереду буде таких три доріжки. По-друге, якось стабілізувати це полотно, щоб воно, можливо, не косило. Хоча зараз нічого йому це не допомогло. Після прання полотно стає рівнішим, кращим. Я хочу закінчити, завершити цю роботу, тому що вона в мене бере участь в конкурсі від магазину. Я пізніше розкажу про ситуацію з магазином і а, з Укрпоштою, там ціла епопея буде.
Анже.
Вже коли це все завершиться, я вам розповім, як, як і що відбувалося і як завершилося.
В'язала я в'язала.
В'язала, модель спочатку мала бути одна, я вам розповідала. В процесі в'язання я подивилася, що я хочу зовсім іншу модель, фактура цього полотна і взагалі цей буретний шовк якось мене спонукав до іншої моделі.
Мені здається, що
Я думаю, що її можна навіть буде носити на футболку або на сорочку у більш, ну, такий прохолодний період восени і весною. І чомусь я подивилася, що це може бути не лише топ, а як жилетка. Ну, побачимо це все, як воно запрацює.
зараз я дов'язала.
В'язала до, ось робила зменшення по проймі з обох сторін і дов'язала до тієї частини, де вже потрібно розділяти на дві половинки. У мене є ось такий маркер. Я його чіпляю Ось тут, де я завершила. І буду визволяти вже нарешті ці спиці. Бо скільки ж я вже можу вам його показувати, хоча має бути майстер-клас на цей топ. Я думаю, що ви його неодноразово побачите. Тож я йду працювати, а зустрінемося з вами, ну, вже в кінці тижня. Час для вас пролетить швидко, для мене трошки повільніше, але коли ти захоплений якоюсь улюбленою справою, то час теж пролітає, просто тижні вискакують. Всім бажаю гарного дня, мирного дня і всім плідного тижня. Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Так, дуже засвічує з вікна цей колір. Він насправді більш зеленіший. Зараз я включу світло, може буде краще. Хочу звільнити вже спиці цього джемпера. Я ось показую вам, вже основа зв'язана. Все чудово в мене вийшло. Горловинка, все класно. Тут в мене має бути спущене плече, я вже міряла. Це вже після В Т О, ну, після прання я його не парила, тільки то, що випрала. Петлі розрівнялися, він трошки став таким ширшим, вільнішим. Супер! Джемпер, я його називаю вже <laughs> мій шедевр. Так, цей шедевр забираю. Ось моя корзинка. Тут в мене зв'язала ось один рукав, він ще до В Т О. Різниця, як ви бачите, зразу видно до і після. Так, він ще має бути трошки ширшим, цей рукав. Але я вже думаю, взяла більше пряжі, думаю, може його ще ширшим трошки розпустити, зв'язати. Ось ви бачите, скільки мені не вистачило пряжі. Це просто якась е, жарт долі. <laughs> Я хотіла, щоб мені вистачило п'ятсот п'ятдесят грам. У мене ще є зразок, але він би не спас, бо він менше важить. І ось такий моташечку таку я ще замовила. Маю звільнити ці спиці і дов'язати рукави.
І ви.
Пришити рукави, дов'язати і, в принципі, джемпер буде готовий. Тож, йду я працювати. Ще хотіла показати, яке в мене плече тут вийшло. Розкажу, зроблю експрес-майстер-клас, як я його всім відомий.
Це воно в'язала.
А от модель я її розробляла сама.
Спущене плече, але в'язала я його по колу. Ось тут і вив'язувала горловину, поглиблення по спинці, попереду. Я думаю, що комусь це згодиться і буде цікавим. Плече, в принципі, більш-менш стабільно, воно не розтягується, так як то, ну, якби я в'язала реглан, воно би сильніше, мені здається, витягнулося. Так, всім плідного тижня, звільнення їхніх спиць. Я пішла працювати. Всіх вітаю. Сьогодні в нас п'ятниця. Два дні, напевно, я не підключалася, але працювала. Працювала я ось над цією сіткою. Класно, я її пов'язала. Так, де це у нас спинка? Спинка ось тут у мене початок посередині спинки. Тут таке хороше поглиблення, <laughs> але чомусь на цій пряжі його не видно. І по спинці, і попереду. Так, десь має бути приблизно так. Я думаю, що коли все випереться, воно все стане на свої місця. Це в мене буде, ну, до речі, засвічує трохи. Ну, я виключу однаково, да? Колір чорний, насичений, на камеру, ось, ось так він має, має бути виглядати. На камеру засвічує трохи. Ось така сітка, ніби вільна, така зв'язана рідка. Після прання має вона підсісти якось, я не знаю, як це так, хоча це бавовна ніби, італійська бавовна, але я коли її в'яжу, мені здається, що тут якийсь, якийсь є шовк, тому що вона дуже така пластична і по спицях летить, ну, зовсім на бавовну сто відсотків не схожа. Можливо, тут є якась віскоза. Е, зараз подивитися, сказати, що це таке, я в інтернеті я не знайшла. Ось в мене по плечу йде прибавлення тут. Це спущене плече і напівреглан. Я думаю, що цікава буде моделька. Я вже тут ось з'єднала, зробила підріз, полотно з'єднала в коло. У мене маленькі спиці, тут погано видно. І буквально маю пров'язати там сантиметр два. Це в мене витягнулась петля, чи це в мене там ниточку треба забрати. Я вже до підрізів з'єднала. Буквально ще пров'яжу там сантиметра три-чотири, тому що донька захотіла, щоб це був такий вкорочений джемпер, чи як називають кроп-топ, але з рукавами. І понизу також, щоб була резинка не широка, можливо, ось така десь на півтора сантиметра. Таке в неї бажання, тому що вона бачила, що там є різні зараз зв'язані в інтернеті, але каже, хочу, щоб воно мало якось тримало форму. Ми зробили горловинку ось таку, щоб вона більш-менш була якась, ну, закінчений вигляд неї.
Відповідно, форму.
І так само буде понизу.
Далі буду працювати над рукавами. Можливо, це <laughs> не зовсім я визволю спиці, тому що чорний є чорний, самі розумієте, хто в'яже. Тож, буду працювати, а зустрінемося в кінці тижня, підведемо підсумки, побачите, що мені вдалося визволити, <laughs> то в мене ще в заручниках. Ну, це так, жарти. Всім бажаю успіху, бажаю натхнення і швидкого втілення, і швидкого звільнення спиць. Вітаю всіх! Ви на каналі про в'язання та шиття. Ще раз нагадую, я Раїса, і сьогодні у нас неділя. Тиждень визволення виявився цікавим. Планувала я ще визволяти швейну машину, але вже не вистачило мені, напевно, часу продовжувати вже в стартах шиття. А зараз хочу вам показати готові роботи, хочу показати, наскільки я просунулася в інших роботах. Перше, напевно, почнемо з цього мериносового джемпера. Я його, у мене був недов'язаний частинка рукава, я його дов'язала, пришила. Покажу вам відео, як він на мені.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always flaunt.
Хоча зараз літо і жарко, але в мериносовому джемпері можна жити. Правда, недовго. <laughs> Чомусь засвічує камера, я не знаю, як вам його показати. Ось, ось ловить, ось цей десь зелений, отак він натуральний, а так камера його засвічує. Ось такий джемпер в мене вийшов. Я зроблю на нього такий експрес-огляд, як я в'язала ось тут горловинку, плече. Я думаю, що буде комусь корисно і цікаво. Тут в мене спущене плече, в'язала я рукав знизу вверх і пришивала, ніби якось не дуже акуратно воно вшито, але по-іншому в мене не виходило.
Все я брала так, як треба, так як тут такий, ну, крупний візерунок і петлі великі, то ось так виглядає по виворіті це все. Пришивала я голкою. Покажу вже вам, як він звідси виглядає. Ось плече. Ось це я все пришивала. Все мені тут подобається в ньому. Все в мене вийшло. Об'єм, довжина і довжина рукавів, ну, все вдалося. Мені все подобається. Він такий пластичний, я люблю таке пластичне полотно. Класно тягнеться, класно виглядає, фактурний оцей візерунок, пряжа. Ну, мені здається, що це дуже вдала робота. Скажіть мені, напишіть в коментарях, як ви думаєте. Якщо якісь є зауваження, можливо, якийсь є у вас спосіб пришивання оцього рукава, ну, тут де спущене плече, мені буде цікаво. Далі, перші спиці я визволила, задоволена. Далі наступна робота. Покажу те, що я, те, що я визволила тільки по, по основі, і те, що я буду ще розпускати. Чому? Тому що <laughs> чомусь так сталося, що зразок в мене вийшов більш щільніший, ніж полотно на цій сітці. Вона, до речі, класно, мені дуже личить чорна сітка оця. Я, якщо не буду соромитись, зараз буду монтувати, подивлюсь, що я там не знімала, як вона на мене. Бо я там в бюстгальтері, якби відкрито, це має носитися ця сітка на топ чорний. І має вона бути кроп-топ такий вкорочений. Але як варіант, навіть для себе, я би таку сітку носила. Це бавовна, вона дуже така приємна, пластична, кайфова просто. Я вже дивлюся, мала бути пройма менша. Я вже дивлюся, що, напевно, я, це ж буде для доньки, напевно, я її трохи вкорочу. Ось так, тут має бути чотирнадцять сантиметрів. У мене вона щось вийшла, тут ще підріз, і, ну, лишнє я пров'язала. Хочу її зробити коротшою. По ширині сюди класно, тут якраз теж спущене плече. Принцип в'язання такий самий, як у зеленому джемпері. Тут ось дві петлі в мене йде оцей напівреглан. Але, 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 але вона довга.
Її треба вкоротити, і тоді, я думаю, вона заграє. Задумка буде така, як потрібна. Саме полотно мені дуже подобається, хоча чомусь не співпадає з зразком. Оце проблема, коли надовго відкладаєш якусь роботу, вилазять такі <laughs> незрозумілі моменти. Далі, наступна робота – це мій топ. Це, напевно, лишнє тут. Це мій топ із буретного шовку. Ви бачите, яке це класне полотно, наскільки вона пластична. Оце я так люблю, таке, щоб воно було, ну, грало. Хоча я б не сказала, що вона дуже просвічує. Ну, звичайно, тут де ажур, то сильніше. Це в мене ось боковий шов. Я, до речі, зробила запис відео, як я зшиваю на кетелі. Я думаю, що комусь буде цікаво теж такий досвід, тому що такої інформації дуже мало. Так, тут в мене ось, ось такий виріз літерою В, спущене плече, скос плеча вив'язаний і зшитий петля в петлю. Ось, як ви бачите. Ну, полотно, звичайно, таке неоднорідне, тому що це буретний шовк, але мені ця фактура дуже подобається. Мені здається, що трішки все-таки є косина, хоча після В Т О, ну, в принципі, нормально. Можливо, тому що я зробила що тут ці доріжки і є шви, які стабілізують, тому що виріб зшивний. Покажу ще шви, покажу косичку. Ось тут видно цю косичку, яка зшиває, в принципі, <laughs> не дуже й видно, але видно, як шиє кетель. Тут просто я в'язала, я зроблю, до речі, майстер-клас на це і огляд, відеоогляд, як я в'язала. Не, не закручується край, мені подобається, можливо, тому що це шовк, тому він і не завертається. Дуже мені подобаються ці, ці дірочки по полотні. Це я знайшла таку модель на Пінтересті, це не, не моя розробка, це єдине, що я додала ось тут е, оці доріжки і зробила широку бретель, тому що в оригіналі там бретель йде просто тоненька, але мені такий варіант не дуже сподобався. Я, до речі, приміряла цей топ на сорочку білу, на футболку. Мені теж дуже сподобалося, як варіант жилетки на осінь, ну, на таку осінь теплу. Мені здається, теж буде цікавим таким виробом. Я вже побачила, що ця річ буде універсальна. Дуже такий класний колір, якийсь він мені такою спілою пшеницею асоціюється. І Ось з джинсами ви побачите і з лляними шортами. Мені здається, що це просто топ.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey.
Тут просто по спинці я розділила. У мене тут сто сім петель було, здається, по проймі, ну, непарна кількість, і я тут з однієї петлі вив'язувала дві петлі. І я думаю, що це вийшло симетрично. Так само, таким способом я в'язала і ось тут. З однієї центральної петлі я вив'язувала дві і розподіляла це полотно. Напишіть, чи в'язали ви з бурретного шовку, чи ви його носили, як взагалі вам він до тіла. Я одягнула, ось поки там знімала, ходила. У будинку вже так достатньо жарко, але в топі комфортно. Я б сказала, що не гірше, ніж в бавовняній футболці. Тож мені, мені фактура, я просто, <laughs> просто закохалася в цю пряжу і цю фактуру. Подивіться, наскільки це красиво. І останню роботу, яку я вам не анонсувала на початку відео, хотіла я все ж таки <laughs> дов'язати цю шкарпетку. Ось одна в мене готова, ще не прана. Зв'язала трошки, трішки п'ятки вже, п'ятка стронг, але далі я не просунулася, тож буду по ходу в'язати, чомусь мені дуже хочеться дов'язати. До речі, мені дуже сподобалось в'язати з такої пряжі. Я вам вже говорила, можливо, хтось вже чув, що я дилетант у в'язанні шкарпеток. Я в'язала раніше з звичайної такої товстенької пряжі. Вони в мене дуже швидко витиралися, як я їх не укріплювала. І, <laughs> можливо, я відстала від життя, але Ну, в мене ніколи не було шкарпеткової пряжі, і я для себе її відкрила. <laughs> Вже зв'язала кілька пар шкарпеток і не планую зупинятися. Тим більше, що в мене чоловік фанат в'язаних шкарпеток, він їх дуже любить. Навіть товсті одягає і в кросівки, і, і може ходити і в оранжевих. Ну, він каже, що Гуччі ж теж ходять, роблять такі якісь яскраві речі, йому теж таке подобається. Тож є для кого в'язати. І для дітей, і для якісь в мене ще <laughs> лишні шкарпетки, то я думаю, що буде кому їх презентувати.
Що будуть себе.
Всім дякую за увагу. Дякую Оленочці, дякую дівчатам, що беруть участь у цьому.
Зібрались там.
Там нас уже немало, тож під відео буде посилання на всіх дівчат і на Оленочку Буганову, яка започаткувала такі проєкти, такі тижні. І я раджу вам долучатися.
В'яжіть з нами.
І ну, ви бачите, що є дійсно результати, навіть попри те, що немає часу, але е, все ж таки результати є. Я буду з понеділка стартувати, тож слідкуйте, підписуйтесь, хто не підписався, нажимайте дзвіночок, там вибирайте усі, і ви будете бачити всі відео, які виходять на моєму каналі. Сьогодні о двадцятій з Тамарочкою Новікою у нас буде прямий етер, будемо говорити про в'язання. Я думаю, що будемо піднімати цікаві теми. Якщо є у вас запитання, можете вже писати в чаті. Ми спробуємо розкрити ті теми, які вас цікавлять, і відповісти на ваші запитання. Томочка сказала, що буде нецікаво. Напевно, це найкраще.
Реклама.
Підтримайте нас, заходьте, поспілкуємося. Всім гарного, гарного завершення цього тижня.
Дня.
І зустрінемось в нових відео.